Встановлення лічильника води у домоволодінні – це перший крок, який дозволить раціонально витрачати водні ресурси у вашому домі, а також істотно знизити витрати на оплату комунальних послуг. Внутрішньобудинкові мережі багатьох будинків застаріли, а оплата за загальнобудинковим лічильником, відповідно до чинного законодавства, здійснюється з урахуванням втрат води, які відбуваються через аварійні ситуації всередині будинку. Погодьтесь, платити гроші через витоки води внаслідок зносу трубопроводу – це далеко не найкраще рішення, адже абоненти, у яких встановлено лічильник, сплачують винятково за спожитий ними обсяг води. Схема підключення лічильника води найчастіше передбачає його монтаж в максимальній близькості до місця введення трубопровідної магістралі в санвузол, а саме біля унітазу або безпосередньо під рукомийником. Отже, що ми робимо задля того, аби встановити лічильник? Насамперед призупиняємо водопостачання у оселі. У трубу врізаємо кульовий кран, на який вже встановлено сітчастий фільтр. Монтуємо водомірний вузол, до якого входить кран, фільтр, лічильник води та зворотній клапан. Після встановлення лічильника води працівник водоканалу опломбовує його. При цьому оформлюється акт прийому, а також записуються початкові дані. Увесь процес монтажу та опломбування займає від півгодини до години.